Ганна Іванівна, яка у нас кількість осіб?
А?
Яка у нас кількість осіб?
Тут тоже? Буде. 15.
Тут від громади три. Так, що у нас? Можу? Так, доброго дня. Сьогодні проводиться громадські слухання по проекту містобудівної документації детальний план території на земельну ділянку із кадастровим номером, який закінчується на 5220 в межах Боярської міської територіальної громади Фастівського району Київської області та звіту про стратегічну екологічну оцінку. Присутні представники виконавчого комітету Боярської міської ради, представники ТОВ НДПІ «Київпроект», представники громадськості. У засіданні <clears throat> на даний момент беруть участь 15 учасників громадських слухань. Порядок денний такий. Перше питання – обрання голови громадських слухань, друге – затвердження регламенту громадських слухань, третє – обрання представників громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії, четверте – висвітлення мети громадських слухань, п'яте – обговорення матеріалів по проекту детального плану території, шосте – розгляд пропозицій, зауважень до містобудівної документації, сьоме – узагальнення пропозицій та підведення підсумків проведення громадських слухань. Тож, пропоную затвердити порядок денний та регламент проведення громадських слухань. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. <clears throat> Відповідно до пункту 9 постанови Кабінету міністрів України від 25.05.11 року за номером 555 громадські слухання проводяться під головуванням уповноваженого представника замовника містобудівної документації. Тож пропоную обрати голову громадських слухань міського голову Зарубіна Олександра Олександровича, тобто мене. Не буде зауважень? Прошу тоді <clears throat> наступне питання. Зарубін. Наступний пункт. Пропоную регламент зборів тривалістю до 30 хвилин, виступи посадових осіб міста, представників замовника та проектної документації до 10 хвилин, запитання та пропозиції мешканців, виступи представників громадськості, внесення пропозицій і побажань до детального плану до 3 хвилин кожному виступаючому. Немає заперечень або інших якихось пропозицій? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. <clears throat> Пропоную обрати представників громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії у разі її утворення за результатами громадських обговорень. На зараз присутні три працівники громадськості.
Є представники.
Ну да, троє представників громадськості, я пропоную їх і обрати. Якщо немає запитань, заперечень, прошу тоді голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. <clears throat> Наступне передаю слово головному архітектору Андрію. Будь ласка.
Доброго дня. <clears throat> Детальний план території розробляється з метою визначення планувальної організації і функціонального призначення просторової композиції, параметрів забудови та ландшафтної організації кварталу, мікрорайону, іншої частини території населеного пункту, призначеної для комплексної забудови чи її реконструкції. Детальний план території розроблений на замовлення виконавчого комітету Боярської міської ради відповідно до рішення сесії Боярської міської ради від 12 вересня 2024 року за номером 56/3170. Процедура проведення громадських слухань була опублікована в засобах масової інформації. Громадське обговорення проходить в період з 12 грудня 2024 року по 12 січня 2025 року включно. Всі матеріали були висвітлені в засобах масової інформації. В процесі проведення громадських слухань пропозицій та зауважень від громадськості на адресу виконавчого комітету не надходили. Громадські слухання проходять в порядку, встановленому постановою Кабінету міністрів України від 25.05.2011 року за номером 555 та відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Закону України про регулювання містобудівної діяльності.
Дякую. Надалі передаю слово проєктанту.
Дякую вам. Доброго дня всім, шановні присутні. Детальний план території розроблено на підставі рішення Боярської міської ради, завдання на проєктування, викопіювання із містобудівної документації вищого рівня, інженерно-топографічного плану виготовлено у 2024 році товариством з обмеженою відповідальністю НДПІ «Київпроект». Детальний план території також був розроблений на основі генерального плану міста Боярка, який затверджений рішенням Боярської міської ради. Територія проєктування розташована у межах Боярської територіальної громади у перспективних межах міста на його периферії. Площа і межа території проєктування визначена відповідно до рішення Боярської міської ради та викопіювання із містобудівної документації і становить 2,06 гектара. Планувальний каркас, до якого примикає ділянка проєктування, визначений існуючою мережею локальних вулиць міста. У межах території проєктування вулична дорожня мережа на даний час не розвинута. Під'їзд до території проєктування <clears throat> здійснюється з локальної дороги з твердим покриттям. Територія, як я вже сказала раніше, розташована у південно-західній частині міста Боярка і межує на півдні із територіями дитячого санаторію «Барвінок», на заході із лісовими насадженнями, на півночі з територіями існуючої садибної забудови.
Рельєф території проєктування рівнинний, слабохвилястий. На час початку проєктування територія, яка розглядається, є вільною від забудови. Територія складається із однієї земельної ділянки із цільовим призначенням 0101 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 2,0606 десятитисячних гектара. Територія проєктування не входить до жодного із 8 природних коридорів загальнодержавного значення, які проходять територією України. Існуючі обмеження, що впливають на проектні рішення, є наступними. Охоронна зона навколо території та об'єкти природно-заповідного фонду, а саме від лісових насаджень на заході території проєктування 50 метрів. Також охорона навколо інженерних комунікацій, а саме газопроводу високого тиску 10 метрів, та округу санітарної охорони курортів, а саме від дитячого санаторію «Барвінок» на півдні території проєктування 100 метрів. У межах території проєктування передбачено виділення території для розміщення садибної житлової забудови, а також озеленених територій спеціального призначення. Навколо території проєктування передбачено влаштування двох вулиць у червоних лініях, які разом утворюють зручну мережу під'їздів до житлових кварталів садибної житлової забудови. Також проектом передбачається нова планувальна структура земельних ділянок, а саме їх поділ відповідно до вимог законодавства і необхідність зміни їх цільового призначення на код 0201 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Відтак, у межах території проєктування передбачено розмістити 4 земельні ділянки і відповідні 4 садибні будинки. Загальна площа території садибної житлової забудови складе 0,65 гектара. Чисельність проектного населення за розрахунком складе 12 осіб, а щільність 19 осіб на гектар. Потреби у місцях закладах громадського обслуговування задовольняються за рахунок об'єктів і установ громадського обслуговування, розміщених у межах Боярської територіальної громади. Забезпечення пожежної безпеки передбачається використання існуючої пожежної частини міста Боярка, яка розташована по вулиці Шевченка, 80 на відстані 5,4 км від ділянки території проєктування. Ділянка проєктування розташована у системі існуючих доріг з твердим покриттям, а також проектом передбачається трансформація цих доріг у проїзди та вулиці у червоних лініях. З північної та південної сторони ділянки передбачається влаштування двох вулиць у червоних лініях, а під'їзд до ділянок передбачається з північно-західної частини території проєктування. Забезпечення місцями для тимчасового паркування передбачено індивідуально за рахунок садибних ділянок. Також містобудівною документацією розроблені рішення щодо інженерного забезпечення території. Таким чином, передбачається влаштування централізованої системи водопостачання та на господарсько-питні та протипожежні потреби від магістральних кільцевих мереж господарсько-побутового питного, перепрошую, водопроводу міста Боярка. Мережа господарсько-побутової каналізації передбачається централізована з відведенням стоків до існуючих мереж господарсько-побутової каналізації громади з подальшим відведенням до очисних споруд.
Детальним планом також передбачається підключення до існуючих мереж електропередач. Електричні навантаження підраховані відповідно до архітектурно-планувальних рішень. Забезпечення газом проектної житлової забудови пропонується здійснювати від існуючого газопроводу. Інженерна підготовка, яка передбачена у проєкті, включає комплекс заходів щодо забезпечення придатності території для містобудівного освоєння, захисту її від несприятливих антропогенних і природних явищ та поліпшення екологічного стану. Відведення поверхневих стічних вод з території проєктування здійснюється по ухилах проїздів по межі закритої дощової каналізації. Проектом розроблені принципові рішення щодо відведення поверхневих стічних вод із території проєктування. Періодичне вивезення сміття з території проєктування передбачене у місця, які погоджуються з управлінням державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства. Збір сміття роздільний, а система вивезення планово регульована. Окремим розділом проекту містобудівної документації відповідно до окремого завдання розроблені інженерно-технічні заходи цивільного захисту населення. Також варто сказати, що окремим томом документації розроблений розділ охорони навколишнього природного середовища, який для проектів містобудівної документації є звітом про його стратегічну екологічну оцінку. У текстових матеріалах проекту містобудівної документації також наведений план реалізації документації, а також в повному обсязі відповідно до чинних норм визначені основні техніко-економічні показники. Я вам дякую за увагу.
Дякую. Які будуть зауваження, можливо, шановні присутні? Немає зауважень до цього проекту? Тоді підведемо підсумок громадських слухань щодо врахування громадських інтересів по детальному плану території. Заперечень щодо підсумків громадських слухань не надійшло. Таким чином, учасники громадських слухань містобудівної документації вирішили вважати громадське слухання містобудівної документації детальний план території на земельну ділянку із кадастровим номером 32 22 41 03 00 2.02 2.005.5020 в межах Боярської міської територіальної громади Фастівського району Київської області, що відбулися відповідно до діючого законодавства. Дякую мешканцям за участь у громадських слуханнях. Файл відео.